Усім привіт! Ви на каналі Я Марічка, я, відповідно, Марічка, і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Перед вами мій масштабний проект Project pan 2023. Отже, на перший погляд може здатися, що це дуже масштабний план, проте декілька попередніх Project Panів мене дечому навчили. Я зараз відчуваю, що я, напевно, трішки говорю в ніс, але, ну, вибачте, я примудрилася застудитися. Знаєте, зараз стало, ну, типу, так тепло, плюсова температура, і вона дуже сильно оманлива. Але менше з тим, я зараз маю час для того, щоб зняти відео, тож чому б це не зробити? Отже, по-перше, я хочу вам сказати, що ось цей аромат я не планую закінчувати до кінця. Це Ів Роше, ну, всі ці аромати, власне, від Ів Роше, я хочу вивести їх із колекції, тому що я не підтримую більше цей бренд. Проте я дуже сильно хотіла мати всі ці аромати свого часу. І не дивлячись на те, що я економила, намагалася взяти щось із знижкою, там оці манюньки я намагалася взяти дві по ціні одної, там, ну і так далі, і так далі, але все одно я витратила на це все свої кошти, свій час, вони всі мені подобалися, і тому я не хочу їх продавати, викидати або що. Тому я хочу позбутися їх, <laughs> так би мовити, природним чином. Отже, ось цей аромат, це була лімітка минулого року, зимова. І, до речі, що мене неприємно вразило в бренді Ів Роше, це те, що цього року новорічну лімітку вони нам не завезли. Вони продають цей самий аромат. Це також іще одна, якби, монетка в цю свиню. <laughs> Ну, коротше, неприємно. Навіть не дуже приємно говорити на цю тему, проте менше з тим. Все одно я хотіла всі ці аромати, ще раз повторюся, і я хочу позбутися їх природнім шляхом. Отже, значить, ця лімітка має таке досить ретро звучання. Тут ваніль, яка так дуже ретрово звучить, і лимон, але лимон такий, типу, як висушений, який висить на ялинці, ну, щось типу того. Отже, цей аромат, я трішки ним користувалася, не зовсім повні тут 100 мл. Я не маю на меті, це такий у мене бонус-флакон, скажімо так. Я просто хочу на нього налягти.
Дуже сильно сподіваюся, що наступної зими, в кінці осені, мені, ну, якби більше буде хотітися ванільних ароматів, тому що зараз щось зі мною психологічно таке відбувається, не хочеться солодкого. Проте, отже, бонус трек, <laughs> бонус флакон. Я його відставлю, тому що це не основна програма, так би мовити, просто я з нього почала. Ну і, значить, далі в мене тут що? Я хочу закінчити ось цю манюньку Монруж. Я вирішила покинути ідею добити флакон, тому що, ну, не йде, то не йде. Але оцю мініатюрку, я думаю, що, по-моєму, тут 5 мл абсолютно реалістично закінчити, до того ж тут уже менше, ніж 5 мл. По-моєму, тут 5 мл. Коротше кажучи, це абсолютно реалістично. Тут, тим паче, так як це сплеш, потрапив крем на шкірі, вона починає трішки мутніти, і, отже, я думаю, треба... Це був один із моїх улюбленців від Ів Роше. Це слива з пачулі, дуже такий амбітний аромат впевненості, такий от для червоної помади, для червоної сукні, ну, або для чорного ділового костюму, ну, менше з тим. Я думаю, що цю мініатюрку абсолютно реалістично закінчити. От, ну і так, тут ви бачите в мене колекцію оцю з 10 ароматів. Я якось хочу так гарно якось скласти, щоб була картинка цікава. Колекцію з 10 ароматів, які були присвячені подорожам. Найбільше я хотіла зібрати їх усі. В принципі, це в моєму житті сталося, тож можна вважати, що я щаслива власниця. <laughs> І мрія моя здійснилася. Отже, тут у нас по 10 мл. Я чомусь думала, що по 15 мл, але ці флакончики по 10 мл. І, тобто, що ми маємо в результаті? Вони не зовсім всі повні, але будемо так рахувати, що це флакон 100 мл парфумів. І My Kiwi Kiss – це також лімітка, але весняно-літня минулого року.
Пів флакона. І хто бачив моє попереднє відео, той знає, що я порахувала, що десь півтора флакони повноцінних 100 мл я можу використати за рік, тож я думаю, що цей план абсолютно реалістичний. Кому цікаво, цей аромат такий свіженько-фруктовий, акватичний, і тут ківі пахне так, на мій особистий ніс, звичайно, але, ну, мені здається, багато кому так здається, що це не свіжий такий розрізаний ківі, а от як ківі у желе пахне. Цей аромат, звичайно, краще йде влітку, проте, з іншого боку, цілком реалістично для мене його використовувати, коли я працюю вдома. Коли мені потрібно щось подрукувати, дуже довго посидіти за комп'ютером, він такий дзвінкий, і він так налаштовує мене на робочий лад. До того ж, це туалетна вода, і досить зручно ним якби користуватися вдома, він ніколи не задушить. Отже, ось така моя ідея. З приводу цих ароматів, вони реально на всі випадки життя. Тут є і солоденький, і свіженький, і східний, і морський. На всі випадки життя, на цілий рік якраз те, що треба. Отже, якщо ви, наприклад, так само, як і я, не хочете підтримувати бренд Ів Роше, саме от йдучи в магазин і віддаючи туди свої гроші, але, можливо, хто-небудь із блогерів буде продавати щось із цих ароматів, і ви захочете підтримати просто людину, то я, напевно, пару слів просто скажу про кожен із них буквально дуже коротко. Garden Party. Один із моїх найулюбленіших ароматів – це м'ята з трояндою, з такою чайною трояндою. Ну, як бачите, у мене майже всі аромати ось таким чином трішки надпиті. Тобто тут навіть і по 10 мл у кожному з них немає, буквально, по-моєму, один якийсь чи два, не з ось такою позначкою. Я відкривати кожен прямо не буду, покажу вам, як виглядає ручечка. Отже, десь приблизно така картина майже у кожному. Ну і цей аромат один із моїх улюблених. Думаю, що ранньою весною він буде мене дуже сильно радувати. Далі охрова вуаль у мене. Люблю його носити на початку осені, коли ще тепло, але вже трішки осінь. Цей аромат декому пахне розсолом, тому будьте обережні, тут сандал пахне розсолом, мені не пахне, для мене він солодкий. От, Ну і в ньому є якесь відчуття пустелі, якась мінеральність у цьому ароматі. Дуже симпатичний аромат. Далі Сабель Фауф, це аромат про бомби тонка, ось вони тут зображені. Аромат прерій, аромат для Сальми Хаєк. Я сподіваюся, я не перекрутила прізвище. <coughs> Я покашлюю, я таки захворіла. Далі, Матін Бланк. Це аромат про неролі. Він такий ніжний, свіженький, проте для мене інколи він віддає чимось спортивним, не знаю. Проте я зараз собі придбала спортивний костюм, тому я думаю, що буду із задоволенням його носити. Хто не знає, неролі – це квітка, і вона пахне дещо схоже до цитрусу, але це не зовсім цитрус. Тобто, ну, якщо комусь це потрібна раптом інформація. Далі, сель д'азур, сіль азурових цих, боже, вилетіло з голови, берег біля моря. Ну, бачите, тут одна і та сама картинка. Казала, що не буду відкривати, проте менше з тим, деякі буду відкривати за звичкою. Отже, це аромат моря та цитрусів. Також досить цікавий і симпатичний аромат. Можна використовувати вдвох з чоловіком. Нам таке подобається. Він не виглядає якимось, ну, не відчувається суто чоловічим чи суто жіночним. Тож, на літо симпатичний варіант. Нічна шкіра моя улюблена, також трішки надпита ця ручечка. Це аромат про ваніль та какао. Так пахне у магазині цукерок ручної роботи шоколадних, куди занесли квіти для дівчини, яка продає ці шоколадки. Така моя романтична картинка про цей аромат. Подобається мені. Люблю його дуже сильно. Чесно кажучи, за ним буду шкодувати. Я знайшла більш-менш аналог, проте, з іншого боку, у мене ще є 100-мл флакон, так що <laughs> у мене є ще час знайти йому більше замін, скажімо так. Далі Tropical Temptation. Не знаю, чи можна, Tentatation, напевно. Тропічний аромат якоїсь тропічної квітки, проте, на мій український ніс дуже часто пахне абрикосом. Такий він цікавий. Цікавий цей аромат. Можливо, трішки манго він пахне. Ну, я думаю, що такі аромати я ще люблю носити взимку, якщо піде сніг, то я дуже цікава людина. Звичайно, він більше асоціюється з чимось таким, ну, типу літнім, з відпочинком, але інколи я дуже люблю взимку носити подібні аромати з тропічними фруктами, квітами тропічними. Тож, нехай буде. Plein Soleil, аромат якогось індійського храму з лактонністю, квітами, чимось солодким, і він дуже сильно нагадує мені езотеричний магазин. Ось цей аромат. Ну, тут щось таке навіть типу Тадж-Махалу і намальовано. Дуже асоціюється в мене з Індією. Не знаю, про що, не пам'ятаю, про що там фантазував парфумер, коли створював цей аромат, але для мене це аромат індійського сарі, не знаю, ну, чогось такого, індійської нареченої, скажімо так. Через те, що тут є якась лактонність, і в мене є, можливо, це неправда, в мене є якийсь стереотип про те, що нареченим дарують такий якийсь молочну страву якусь. І, ну, якось, коротше кажучи, в мене є ось така асоціація. Далі, цю назву я не можу вимовити, тут щось про поцілунки опівночі, але французькою не можу сказати. Люблю цей аромат, він з ірисом. І я дуже сильно шкодувала, що в мене не було хоча б 30-мл такого флакону, але з іншого боку, ароматів з ірисом величезна кількість, хоча цей, звичайно, також по-своєму особливий. Обожнюю, коли квітнуть іриси, півники, як ми їх називаємо в Україні.
носити цей аромат. Якраз, я думаю, прекрасно мені його вистачить на той час. Ну, і я так пропустила, хочу останнім поговорити про цей аромат. Аромат «Новий жанр», один із моїх найулюбленіших ароматів, тому що він про пачулі, він про такі шоколадні пачулі, не землисті. Проте, на жаль, у мене на нього алергія. Алергія в якому плані? Я не можу носити його довго, якщо я його декілька днів, там, наприклад, тиждень поношу, у мене починається астма. І в мене так часто буває взагалі з ароматами, в яких є нота пачулі, хоча я її обожнюю, і тому я з ними поводжуся дуже обережно. Я не ношу їх кожного дня і не ношу у закритих приміщеннях. Тобто, якщо я планую сидіти вдома, я не буду користуватися цим ароматом. Я наношу його частіше на прогулянки. І в мене є 100-мл флакон. Також, не знаю, цілком можливо, що врешті-решт я, напевно, його буду продавати, проте погратися з цим ароматом все одно мені дуже сильно хочеться. Це такий мазохізм дивний, не повторюйте за мною, якщо ви алергік, і не звертайте уваги на цю інформацію, якщо ви не алергік, ви не знаєте, що таке астматичний кашель. Я – це я. Я люблю парфуми. Якщо ти алергік, то ти взагалі постійно знаходишся в шоу «Здохни або помри». <laughs> Вибачте на грубому слові, ви, напевно, не звикли від мене це чути. Якісь грубуваті такі вислови, проте, ну, з пісні слів не викинеш. Отже, ось такий мій амбітний Project pan 2023. Я хотіла зняти коротеньке відео, проте в мене не вийшло. Проте, ну, як, хотілося сказати хоча б пару слів про кожен з ароматів. Можливо, комусь ця інформація буде цікава. Можливо, я не витримаю і захочу продати якийсь із цих флаконів, і ви вже будете мати якусь інформацію про котрийсь із ароматів, або, можливо, ви захочете когось підтримати і придбати у когось флакон. Комусь, можливо, ця інформація буде корисною. Отже, менше з тим, я буду закінчувати це своє відео. Бажаю вам бути здоровими, не хворіти, не чхайте, не кашляйте, тримайтеся, скорішої перемоги нам усім і побачимося з вами, я сподіваюся, зовсім скоро у наступних відео.